Дорогі брати і сестри, як у світі, можливо, з тих, які зараз дивляться цю службу Божу, немає людей залежних від якихось таких захворювання, знаєте. Можливо, хтось через це пройшов, можливо, хтось пройшов через це навернення. І як в нас, наприклад, в суспільстві відносяться до залежних людей, то є хвороба, до хворих людей. Якщо ми бачимо якусь людину, яка є хвора на алкоголізм, і бачимо по її обличчі, і по її поведінці, то намагаємося, напевно, що відійти, а ще може бути запах поганий. Ми намагаємося обійти цю людину і не зустрічатися з такими людьми. І, напевно, не мати діла з цими людьми. І, напевно, якби ця людина просить там якісь кошти, то ми знаємо, що він буде з цими коштами робити. І, напевно, подумаємо, яка ця людина нещасна, ну, напевно, не будемо думати. Думати будемо, ну, сам винуватий, бачиш, який міг би йти працювати, часто люди кажуть. І так в різних залежностях це такі прокажені нашого століття. Це залежності від гаджетів, від соціальних мереж, залежності від порнографії, залежності від наркотиків. Є стільки залежність від кар'єризму, є різні залежності. І це ті люди, які ми переважно, коли бачать, що ця людина настільки сконцентрована на ігроманія, це люди, які програють всі кошти, які все виносять з дому, це люди, які просто неконтрольовані. Був прекрасний чоловік, серед знайомих навіть було так, прекрасний чоловік, працьовитий, працівник, працює, і потім в якийсь момент щось стається і починає всі кошти витрачати, і немає. Але в той час його родина підтримала і молилися за нього, і він вийшов з цього і далі продовжує працювати. Отже, ці прокажені, щоб ми зрозуміли в нашому столітті, для нас зараз така хвороба, як проказа, вона лікується, так? Лікується, але в часи Ісуса Христа, власне, не було ліків від такої хвороби. І там дуже багато було різних аспектів з цими людьми, які мали це захворювання. І в цьому Євангелії від Матея, яке ми сьогодні почули, брати і сестри, Так насправді то є 10 чудес, які Ісус зробив, які євангеліст Матей розповідає, де Ісус зробив або персональні зцілення одної людини, або теж багато різних людей зцілив зараз від різних хвороб. І, власне, якщо ми знаємо, можливо, чули і роздумували, що прокажені в часи Ісуса Христа, вони ж взагалі мали жити за містом, десь на маргінезі, десь там, де ніхто не може з ними зустрітися. І коли вони виходили з тих печер, вони жили там в такій бідності, коли хтось там, може, щось їм приніс, там їсти, люди намагались ці місця обходити, а коли виходив прокажений, то він здалека мав обов'язок кричати «Прокажений, прокажений», щоб ті, які йдуть здалека, вже знали і могли обійти здалека. А вже не йдеться мова про доторкнутися до прокаженого чи підійти до прокаженого. І так ці люди відчували себе, по-перше, відчували біль, по-друге, фізичну, душевну відкиненість, а ще вони відчували почуття провини, не знали чому, але вважалося, що вони, певно, згрішили, або їх батьки згрішили, і вони носили на собі такі великі страждання. Тому, коли на початку казав, ми не знаємо, що з цією людиною відбувається, яка впадає в різні залежності, але осуджуємо, або боїмося, або не хочемо мати нічого спільного. Натомість, як християни, маємо відповідальність молитися за таких людей, підтримувати їх, спровадити в якийсь центр, якісь порадою, можливо, не завжди це можливо, не завжди ця людина прийме це, але тоді молитися. І в ті часи ці люди не мали жодного шансу. Знаєте, жодного шансу на якусь любов, на прощення, на милосердя, на емпатію. Вони просто були виключені із суспільства. І коли вони зцілювались, вони мали прийти до священника, який мав дослідити їх, чи вже вони є оздоровлені, і аж тоді дати їм дозвіл повернутися в суспільство. А Ісус, що сьогодні відбувається надзвичайного? Ісус сходить з гори, де Він мав нагірну проповідь, де ми чули цими днями, минулого тижня чули ці прекрасні науки Його, коли Ісус нас навчав. Ісус сходить, і з ним є великий натовп людей. Ці люди дивляться, що Ісус зробить. І якось відбувається так, що цей прокажений, він є близько Ісуса. Щось екстраординарне, щось незрозумілого є біля Ісуса, і З такою покорою каже, міг би вимагати, ти такі, як в нас деколи приходять в церкву, ви мені маєте дати, бо ви в церкві, ви мені не маєте дати гроші, ви мені маєте помогти, ви мені маєте, бо ви християни. Цей чоловік приходить по-іншому. Він підходить і дослівно каже: Господи, якщо хочеш, ти можеш мене очистити. З покорою підходить, дає Ісусові вибір, якщо хочеш. І що робить Ісус? Дає йому якусь науку, каже, прийди завтра. Ісус каже, хочу, стань чистим. І у цьому «хочу, стань чистим», в цих трьох словах, Ісус зціляє цього чоловіка, але зціляє його не тільки від фізичної хвороби, зціляє його від почуття провини, яка невідомо, чому ця провина мала бути, зціляє його від всіх його страждань, показує, для чого він прийшов. І, власне, Євангелист Матей, як я казав, 10 таких чудес показує, хоче показати Ісуса, який є милосердний, який є люблячий, який приходить зціляти наші серця, наше життя, наше суспільство. Він того чоловіка дає йому нове життя, повертає його до життя, до суспільства. Це є наш Ісус. Це є так, як і ми маємо робити. Намагатися зробити все для того, щоб повернути брата чи сестру до життя, до суспільства. А ми для себе, якщо, брате і сестро, переживаєш якісь такі періоди, де ти відчуваєш себе таким трохи прокаженим, тому що, можливо, ти не справляєшся з цими депресіями, не справляєшся з цією війною, з цими всіма труднощами. В якийсь час люди починають дивитися дивно, зараз з цими вакцинами, зі всім люди є втомлені, виснажені психологічно. Вже не говоримо про наших військових, які переживають ці жахіття на фронті, на передовій. Не говоримо про їх сім'ї, не говоримо, що буде, як. Скільки буде потрібно розуміння тої емпатії, тої любові. І всього ми можемо навчитися цього від нашого Господа Ісуса Христа, який, власне, прийшов для того, щоб всіх нас зцілити. Амінь.